Добрий день, мене звати Войтович Роман Андрійович, я студент другого курсу Самбірського фахового коледжу економіки та інформаційних технологій. Я підготував проект, який називається «Розробка моделі штучного інтелекту для визначення продуктивності бджолиної сім'ї». Мета цього дослідження – це визначення продуктивності бджолиної сім'ї за допомогою штучного інтелекту та машинного зору з метою оптимізації управління пасікою та підвищення врожайності меду. Об'єкт дослідження – це, звичайно ж, бджолина сім'я та її активність, яка включає такі параметри, як продуктивність та інтенсивність вильотів робочих бджіл. Для цього проекту я використовував такий сервіс, як Edge Impulse. В двох словах розкажу. Edge Impulse – це сервіс, за допомогою якого ви можете займатися навчанням штучного інтелекту, в загальному всяких нейромереж, модельок, не знаючи математики і таких бібліотек, як TensorFlow і PyTorch. Типу, вам не треба взагалі ніяких знань для цього. Ось. Для цього проекту я ще використовував такий мікроконтролер, як OpenMV. В нього прошивка написана на мові програмування Python, і сюди можна якраз е, завантажувати цю модель, яка буде розпізнавати бджоли. Це якраз мій проект, який я зробив, зараз я вам наглядно покажу. Але ось, як бачите, тут є камера, тут є ес ді-карта, яка має тридцять два гігабайти, якраз на цю ес ді-карту заливається модель штучного інтелекту, з допомогою якого буде розпізнаватися бджоли. Зараз я вам покажу, як він працює. Для початку треба підключити його до комп'ютера. Ось. Ще чуть не забув сказати, тут є програма OpenMV I D E. Це для того, щоб сконектити цей мікроконтролер до комп'ютера. Ось, тут треба сконектити. Зараз я повторно сконекчу. Ось тут деколи не виходить сконектити до ноутбука. Ось. Тут є написаний скрипт, він, звичайно ж, написаний на мові програмування Python. Я його писав сам. В принципі, тут такий базовий скрипт, щоб запустити всю модельку і можна було його протестувати. Тепер тестуємо. Ось у нас є фотографія бджол, і зараз будемо дивитися, як працює наша моделька. От тут запускаємо кнопочку Run, ну, запустити скрипт. Запускаємо, і тут появляється камера у нас. Ну, треба її видвинути. Ось. Треба трошки, бо я тільки запустив модельку. Ну, в загальному, як бачите, тут є, воно розпізнає бджол, і тут, допустимо, є бджола, який має пилок. Ось тут во, з двох сторін має пилки, і ця модель якраз розпізнає, що вона має пилки, тому що вона його позначає жовтим кольором. А там, де є просто бджола, воно позначає зеленим кольором, що це є просто бджола без пилка. Ось. Наприклад, тут так само от є бджоли, воно розпізнає зеленим кольором, а там, де є пилок, позначає жовтим. Ось. А, Ось така нейромережа на базі сервісу Edge Impulse. А в майбутньому цей, ця моделька буде перенесена на таку бібліотеку, як TensorFlow. Це потрібно для того, щоб ми могли розширити можливості цієї модельки, змогли більше виконувати задачі для неї, і саме основне, щоб ми могли її заливати, наприклад, на E S P тридцять два K M, де, наприклад, менше пам'яті, або в загальному на якийсь мікроконтролер, де є менше пам'яті, і ми зможемо використовувати якраз TensorFlow для цього. Це його основна перевага. А звичайно, що ще треба буде використовувати TensorFlow, математику, а в загальному це такі пріоритети, куди ми в майбутньому вже переведемо цей проект з Edge Impulse на TensorFlow. Дякую за увагу.